Виконуємо номер шістдесят два із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пряма М К дотична М К дотична до кола. Точка О – центр кола, точка М – точка дотику, малюнок одинадцять. У підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Знайдіть кут М О Б, якщо кут К М Б сімдесят градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. М К у нас дотична, точка М – точка дотику. За властивістю дотичної, дотична перпендикулярна до радіусу, проведеного в точку дотику. Запишемо це за властивістю дотичної М К перпендикулярно до О М. Тоді кут О М К буде дев'яносто градусів. Знайдемо градусну міру кута О М Б. Із аксіоми про вимірювання кутів градусна міра кута О М Б дорівнює різниці градусних мір кутів О М К і Б М К. І це буде у нас дев'яносто відняти сімдесят, маємо двадцять градусів. Трикутник М О Б рівнобедрений з основою М Б. Трикутник М О Б рівнобедрений з основою М Б. І пояснюємо О М дорівнює О Б як радіуси. За властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника Кут О М Б дорівнює куту О Б М. Ну, а тепер, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, знайдемо кут М О Б. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо кут М О Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут О М Б додати кут О Б М. І це дорівнює сто вісімдесят відняти двадцять, додати два, суму двадцять і двадцять. І маємо двадцять, двадцять це сорок, сто вісімдесят відняти сорок буде сто сорок градусів. Записуємо відповідь сто сорок градусів. Номер шістдесят два із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.